Вітаю вас, брати та сестри. А як ви гадаєте, скільки людей в цьому світі вірять в чудеса Божі? Як ви гадаєте, скільки людей в цьому світі вірять, що Бог контролює цей світ? Скільки людей в цьому світі відчувають дію Бога, чудеса Божі у власному житті? Насправді так і важко, да, відповісти на це запитання. Особливо, звичайно, важко сказати, наскільки це Україна вірить, тому що якщо брати статистики, які зараз є, то там йде більше погляд на віру в Бога, в президента і Збройні Сили України. І все воно так разом подано. Тому я пропоную цього разу розглянути статистику Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі двадцять третьому зробили, році зробили подібну статистику. Harris Poll. Вони взяли дві тисячі двісті п'ятдесят американців і задавали їх ряд запитань, щоб зрозуміти, наскільки ж християни або, в принципі, американці вірять в Бога, в небо і в чудеса. Зверніть увагу, сімдесят чотири відсотки із опитуваних сказали, що вони вірять в Бога. І справді, коли ти чуєш такий відсоток, сімдесят чотири відсотки, хочеться сказати «Слава Богу! Слава Богу, що з цих от опитуваних людей справді велика більшість сказали, ми віримо в Бога». Але потім, коли дивишся на наступні факти, то ця радість потрішки зменшується. сімдесят два відсотки з них лише вірять в чудеса в Бога. Відсотки почали зменшуватись. шістдесят вісім відсотків вірять, що Ісус є Бог або Син Божий. І от виникає вже запитання, яким чином сімдесят чотири відсотки вірять в Бога, якщо лише шістдесят вісім вірять, що Ісус є Бог. шістдесят п'ять відсотків вірять в Воскресіння Ісуса Христа. Як можна вірити в Бога, якщо ти не віриш в Воскресіння? Як можна вірити в Бога, якщо ти не віриш в Євангеліє? І лише двадцять дев'ять відсотків сказали, що Бог може контролювати цей світ. Уявіть собі, двадцять дев'ять відсотків лише вірять, що Бог може контролювати цей світ і контролює його. На жаль, в даному опитуванні не було такого запитання, чи Бог контролює ваше життя, чи може його контролювати, чи робить чудеса. Але якщо взяти інше опитування, яке запитало, чи відчуваєте ви щось надприродне в своєму житті, то там лише двадцять два відсотки американців сказали, що вони справді відчувають кожний місяць надприродне в своєму житті. Але, на жаль, в це надприродне входило не тільки Бог, але й дія Бога, також просто інших духовних сил, і також як померлих, наприклад, було.
Уявіть собі, коли ти звертаєш увагу на ці відсотки, на ці числа, то ти розумієш, що справді менше двадцяти відсотків людей вірять в те, що Бог контролює цей світ і контролює їхнє життя, і робить чудеса в цьому світі і в цьому житті. Хоча спочатку сімдесят чотири відсотки було людей, які стверджували, що вони вірять в Бога. І виникає запитання, чому? Чому люди, які себе ототожнюють з християнством, з Богом, в той же момент не вірять в те, що Він контролює цей світ і контролює їхнє життя? Чому люди не вірять в чудеса Божі? Що не вистачає в їхньому житті? І, мабуть, послідовне запитання, а чи ми віримо в чудеса? А чи ми бачимо, як Бог контролює цей світ і контролює наше життя? А чи ми це відчуваємо у своєму власному житті? І, можливо, що саме стає тим, тією огорожею, тим бар'єром, який не дає нам дуже добре відчути Божі дії, Божі чудеса. Безумовно, коли ми кажемо Божі чудеса, то, на мою думку, що це таке Боже чудо? Це всі Божі дії в нашому житті. Насправді, кожна Божа дія, кожна відповідь на молитву є чудом Божим. І ось тема проповіді – бачити дію Бога. І основне запитання, яке стоїть до нас, це розглянути, що саме потрібно нам робити, щоб бачити дію Бога в нашому житті. Тобто, які є умови до виконання, які дані нам Євангелієм, щоб люди бачили і відчували чудеса Божі в цьому житті, в своєму власному житті, і бачили, як Бог робить ці чудеса в світі. Основне місце – це Йоанна, перший розділ, з сорок п'ятого по п'ятдесят перший вірші, і я пропоную прочитати. Іоанна, перший розділ, з сорок п'ятого по п'ятдесят перший вірші. Пилип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа». А Натанаїл сказав йому: «Чи може бути щось доброго з Назарета?» Каже йому Пилип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл і сказав йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею. Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Істинно, істинно кажу вам, відтепер побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином».
Даний уривок в першу чергу показує нам вибір людини і те, як людина стала учнем Бога. Але зверніть увагу на слова «ще більше від цього побачиш». Коли ми читаємо слова «ще більше від цього побачиш», то ми розуміємо, що було щось, що повинно було виконатись, щоб після цього людина почала більше бачити. Таким чином, читаючи цей уривок, ми спробуємо побачити, а що ж повинно було трапитись? А що повинен був зробити Натанаїл, щоб почути ці слова? Ще більше від цього побачиш. І ми побачимо ці умови. Ми побачимо чотири умови, які зробив Натанаїл, щоб почути дані слова. І дай би Бог, щоб ми їх також чули кожен день. І так, перша умова – це знання про Христа. Прочитаємо сорок п'ятий сорок сьомий вірші. Пилип знаходить Натанаїла і каже йому: ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа. А Натанаїл сказав йому: чи може бути щось доброго з Назарета? Каже йому Пилип: іди і подивися. Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього. І іди і подивися. Чи звучали ці слова колись до нас? Іди і подивися. На початку даної історії вона розпочинається з того, що ми читаємо про сумніви Натанаїла. Зверніть увагу, що із всіх, із всіх учнів Ісуса Христа Натанаїл відразу ж сумнівався перед тим, як стати. І справді в даному випадку сумнівам було місце. Адже відносно пророцтв Месія повинен був прийти з Вифлеєма. І Натанаїл, як справжній ізраїльтянин, як за нього засвідчив Христос, звичайно знав про це. Ми читаємо Міхея, п'ятий розділ, перший вірш. «Ти ж, Вифлеєме Єфрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку від часів віковічних». Тобто Міхей вказує, що ось той, який був спочатку, прийде з міста Вифлеєма. І Натанаїл, який справжній ізраїльтянин, добре знав це місце. До нього приходить Пилип, він свідчить йому про Ісуса і вказує про те, що він з Назарета. Момент сумніву. Як з Назарета? Якщо всі пророки казали інакше. Як Ісус може бути з Назарета? Звичайно, дані слова Пилипа були поштовхом до сумнівів Натанаїла. І даній історії сумнівам була вагома причина, і це не до кінця точна інформація, яка була дана Пилипом. Безумовно, ми розуміємо, що це лише було знайомство Пилипа з Ісусом, і Пилип не міг всю знати інформацію, саме тому він і помилився, не вказавши точне місце народження Ісуса Христа.
Але цей приклад показує нам чудову правду, чудову істину. Коли люди не до кінця знають про Бога, їм дуже важко вірити в чудеса Божі. Як можна бачити дію Бога в своєму житті, якщо ти не знаєш, яким є Бог? Якщо ти не знаєш його характер, якщо ти не знаєш його можливості? Як можна вірити в Бога всім серцем і вірити в те, що Він контролює цей світ і це життя, і своє життя, якщо ти не знаєш, якими інструментами Бог використовує, якими Він користується? Якщо ти не знаєш, як Бог в принципі діє в житті людей? Якщо ти не до кінця пізнав Христа. В даному випадку ми якраз і бачимо цю проблему. Ще не до кінця пізнали Христа, ще не до кінця знали про Христа. І ця відсутність навіть інформації, в яку потрібно повірити, стала такою причиною. Дуже добре, дуже важливо знати, яким є Бог, його властивості, його характер, його атрибути для того, щоб бачити його дію в цьому житті. Знання Бога і розуміння його характером є ключем до розуміння нашого Бога. Чим більше ми знаємо Бога, тим більше ми впевнені в ньому. Мабуть, це кожен може відчути в своєму житті. Псалом сто третій, сьомий, восьмий вірші. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Давид в даному псалмі звертає увагу на те, що після того, як Мойсей і ізраїльтяни зрозуміли шляхи і дії Месії, Бога, після цього ця інформація дозволила їм краще розуміти нашого Бога і його дії. Єремія, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правду на землі, бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь. Єремія, звичайно, також навчає нас, що саме основне знання – це знання, яким є Бог. І саме це знання дає нам розуміння Його дій і Його милості, яка проявляється до кожного з нас. Отже, перша умова для того, щоб бачити дії Бога в нашому житті, Його чудеса в нашому житті, це знання про нашого Господа, пізнання Христа. Друга – це боротьба зі своїми сумнівами, сорок п'ятий, сорок п'ятий, сорок сьомий вірші ті ж самі. Пилип знаходить Натанаїла і каже йому: ми знайшли того, хто, про кого писав Мойсей у законі пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа. А Натанаїл сказав йому: чи може бути щось доброго з Назарета? Каже йому Пилип: іди і подивися. Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього. Зверніть увагу, щойно ми з вами розглядали приклад, коли людина не до кінця знає Христа, і це заважало е, бачити дію Ісуса Христа.
Та є інколи, та є часто такі випадки, коли діти Божі, які все життя пізнають Христа, починають сумніватися. Чи було у вас так? Чи було у мене так? Безумовно, у кожного з нас бували такі труднощі, важкі обставини, коли у нас виникало відчуття, що ми самі повинні зараз вирішити все. Чомусь в той момент ми не просили Господа допомоги. Чомусь в той момент всередині заховано далеко в серці сумнів, що якщо я зараз помолюсь, то питання буде вирішене. І, на жаль, даний сумнів буває наскільки далеко захований, що нам самому важко собі ж і зізнатися, що він є. Якова, перший розділ, шостий восьмий вірші. Та нехай просить з вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру піднімають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Коли в нас є подібний сумнів, то безумовно нам уже важко бачити дію Бога. Пам'ятаєте історію про Петра, який ходив по воді? Петро почав йти по воді до Ісуса Христа, та коли він побачив сильний вітер, що сталося? Він почав тонути. В той же момент Ісус підійшов, взяв, подав руку і запитав нього: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Це той приклад, який показує, що Ісус робить чудеса в нашому житті. Він робить дії. Але коли настає той момент сумнівів, Ісус зупиняє дію і запитує: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Даний приклад Натанаїла від Івана, коли ми читаємо, то ми бачимо насправді людину, яка бореться зі своїми сумнівами. Чи може бути щось добре з Назарета? Ми прочитали про сумнів. Іди і подивися, заклик до Натанаїла. І що робить Натанаїл? Він йде і дивиться. Це справді приклад людини, яка, не дивлячись на власні сумніви, вона починає боротись з ними і йде і дивиться. Адже вона їх поборола. Коли в нас виникають сумніви, слова «іди і подивися» звучать до кожного з нас. Тобто довірся і подивись на результат, Ісус нам каже. Що ж робити, коли дуже важко побороти сумніви? Марка дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству».
Це історія, як батько привів сина, якого був німий дух. Це історія про хлопчину, який пускав піну, скриготів зубами та ціпенів. Батько привів, але учні, на жаль, не змогли зцілити його. І ось коли Ісус підійшов, то в них розпочалась розмова з батьком. Якщо можеш, допоможи нам змилосердься над нами. А Ісус сказав йому щодо «якщо можеш, то все можливо віруючому». Вірю, допоможи моєму невірству. Результат цієї історії – це зцілення хлопчини. Але це чудовий ще приклад людини, яка готова була боротися з сумнівом, адже в нього був і справді сумнів. Він просив: допоможи моєму невірству. Це людина, яка бажала вірити, но певні сумніви були в її серці. Та заради сина свого вона була готова боротися з сумнівами. І як? Вона просила у Бога. Це чудовий інструмент просити у Бога: Боже, допоможи побороти сумнів. Отже, другою умовою, щоб ми бачили дію Христа в нашому житті, це боротьба з нашими сумнівами. І коли ми чуємо «іди і подивися», то ми встаємо і починаємо боротися з сумнівами, йдемо і дивимося. Третьою умовою є праведне життя. Прочитаємо сорок сьомий вірш. Побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. Ви міркували над тим, що ці слова можуть означати? Про що вони? Хто такий справжній ізраїльтянин? Наскільки ці слова є глибокими? Меттью Генрі, описуючи і розмірковуючи над цими словами, він написав наступні слова і дав нам. Щирий послідовник доброго прикладу Ізраїлю, який характеризується як людина лагідна на противагу Ісаву. Він був справжнім сином поважного Якова, який народився не тільки від його насіння, але й від його духу. Тобто це дух, який був Якова, лагідний дух. Щиро сповідує віру Ізраїлю. Він був вірний, що сповідував, і жив гідно свого сповідування. Він насправді був тим, чим здавався, і його практичне життя не розходилось з його сповіданням. Він є юдей, який внутрішньо був такий самий, як все юдейське вчення. Тобто це людина, яка що казала, що вірила, те було в ньому в житті. І воно відповідало саме юдейському вченню. Також це людина, якої не було лукавства.
Відсутність лукавства, відсутність лукавства по відношенню до людей, він людина не хитра, якій може кожен довіритись. У неї також немає лукавства по відношенню до Бога. Він щиро кається у своїх гріхах. Він щирий у своєму завіті з Богом. У його дусі немає лукавства. Він говорить не без почуття провини, але без лукавства. І хоча він помиляється багато в чому, виявляв забудькуватість, проте ніколи не був лицеміром, ні безбожним відступником від Бога. Він не дозволяв собі виправдовувати свою провину і не прикидався, хоч і не був позбавлений недоліків. Ось цей справжній ізраїльтянин. Ось ця справжня людина, яка без лукавства має спілкування з Богом і, і з людьми. Чи хотіли б ми почути про себе таку оцінку? Ти справжній християнин. Ти справжній послідовник Христа. Ти справді та людина, яка дуже добре знає Писання, яка проповідує Писання, яка сповідує Писання в своєму житті. Ти та людина, життя якої не розходиться зі твоїм, зі твоїм сповіданням, з твоїми словами. Ти та людина, яка має чудові відносини з людьми, тому що ти є щирим і правдивим. Ти та людина, яка хоча і падає інколи, яка підпадаючи під спокуси, яка впадає в гріх, але в цей же момент ти зі жалем звертаєшся до Бога, не виправдовуючи самої себе, а справді стоїш на коліна перед Богом і з болем в серці віддаєш все Богові. Справжній християнин, та оцінка, яка дається. І це справді чудова оцінка, і, та, і це справді та оцінка, яка повинна бути у нас для того, щоб ми бали, для того, щоб ми бачили дію Бога. Чи звертали увагу, що нам дуже важко молитися, коли ми знаходимося в гріху? Нам справді важко мати спілкування з Богом. Коли ми в гніві, коли ми в конфлікті з іншими людьми. В такі моменти ми віддаляємось від Бога. Ми ховаємось від Бога. Згадайте Адама і Єву і їхнє гріхопадіння. Що після цього вони зробили? Ховались. Вони ховались від Бога. Таким чином і ми, коли ми живемо в гріху, ми ховаємось від Бога. Ми ховаємось від Бога на своєму внутрішньому, духовному, психологічному рівні, нібито закриваючись від Бога. І таким чином ми самі ж не даємо бачити дію Бога в своєму житті. Тому третьою умовою, щоб бачити дію Христа в нашому житті, є праведне життя. Те праведне життя, коли Ісус може засвідчити ви справжні християни.
І четверта умова – це спілкування з Богом. Прочитаємо сорок восьмий п'ятдесятий вірші. Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл і сказав йому: «Равві, ти син Божий, ти цар, царі, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею. Ще більше від цього побачиш». Ми щойно з вами прочитали діалог Натанаїла з Богом. Діалог Натанаїла з Ісусом Христом, діалог, в якому Іс... Натанаїл визнав Ісуса Сином Божим. Давайте глянемо причиною цього. Чому Натанаїл буквально з декількох слів Ісуса відразу ж визнав його Богом? Що саме сказав Ісус Христос? І що ці слова могли означати для нього, для Натанаїла? Барклі, міркуючи над цими словами, він нам дає наступне розуміння. У юдеїв, виявляється, смоківниця була таким от символом миру та спокою. І під спокоєм вони розуміли стан, коли людина може спокійно сидіти під якимось смоківницею і міркувати, розмірковувати. Більше того, листя було там настільки велике, що під цією тінню можна було міркувати над такими духовними темами. Саме тоді можна було міркувати про те, як Бог живе, як Бог веде нас, як Бог діє в нашому житті. Про Бога, про, вибра... про, виб... про Месію, хто такий Месія, коли він прийде, про те, як Бог веде народ. Безумовно, багато таких духовних тем якраз саме тоді й спілкувалися, ну, міркували, коли були під смоківницею. І Натанаїла здивувало не те, що Господь бачив його під смоківницею, а те, що Ісус Христос, вказуючи ці слова, здав зрозуміти, що я читав, я чую, я знаю, про що ти думав. Я бачу тебе внутрішній стан, що в тебе є на серці, про що ти кажеш. І, можливо, саме тоді Натанаїл подумав наступні слова. Ось людина, яка розуміє мої мрії. Ось людина, яка знає мої молитви. Ось людина, яка бачила мої найпотаємніші бажання, які я сам ніколи не посмів би висловити у словах. Ось людина, яка тлумачить найнезрозуміліше зітхання моєї душі. Це може бути лише обіцяний Богом помазаник і ніхто інший. Тільки Бог може так бачити серце моє. Мабуть, саме ці слова Натанаїл міг тоді подумати. І він назавжди тоді підкорився Христу.
Цікаво, що в даному буквально короткому діалозі Натанаїл побачив в Ісусі Господа, Сина Божого. Він побачив Господаря свого життя, той, хто знає нас, людей, навіть більше, чим ми самі себе знаємо. Той, хто знає наші бажання, потреби, наші сильні сторони, наші слабкості. Но в той же момент той, хто каже: «Я люблю вас. Я прийшов на цю землю заради вас, щоб очистити ваші серця, щоб очистити ваші душі. І я контролюю цей світ. Я контролюю ваше життя. Тому кожен з нас, і ви, довіртеся мені». Зверніть увагу, чим більше ми спілкуємося з Богом, тим більше ми усвідомлюємо ці істини. Чим більше ми спілкуємось, тим більше ці істини стають частиною нашого життя. Тим більше вони мають значення для нас. Але в цей же момент, коли наше спілкування скудніє, стає маленьким, то ці істини стають десь далеко від нас. Інколи нас не вистачає духовних сил, і в цей же момент потрібно проаналізувати своє життя і відверто, чесно запитати в себе самого, а як давно я дві години віддавав для спілкування з Богом? Як давно в мене був таємний час, тихий час? Як давно я і Бог був лише в спілкуванні? Як давно я просто сидів і в своїх думках прославляв Бога? Дві години. Можливо, це багато для когось. А як давно ми годину віддавали? Як давно ми півгодини віддавали? Для тихого часу, коли просто я є і Бог, і наше спілкування з Ним. Безумовно, коли ми запитаємо тебе ці запитання в ті часи, в ті моменти, коли нам важко, коли у нас немає духовних сил, коли ми не бачимо Бога в своєму житті, коли ми не бачимо, як Бог контролює цей світ, то зробимо висновок, що справді давно. Справді наше спілкування з Богом не вистачає, його недостатньо. І істини, про які ми знаємо, вони не впливають на наше життя. Отже, четвертою умовою для того, щоб ми бачили Господа Бога, Його дії в нашому житті, чудеса – це спілкування з Ним. Чим бачимо ми дію Бога? Чи бачить цей світ дію Бога? Ми можемо бачити, цей світ може бачити. Але для цього нам потрібно жити за Писанням. Для цього нам потрібно виконувати умови, які нам Писання дає, щоб ми бачили чудеса Божі в власному житті. Знання Христа, знати, хто такий Христос, Його характер, Його волю і ті інструменти, якими Він користується. Боротися зі своїми сумнівами. Коли чуєш «іди», то йди.
Також мати праведне життя для того, щоб Ісус сказав: ось справжній християнин. І останнє – це мати спілкування з Христом. Нехай же Бог благословить кожного з нас для того, щоб ми всі виконували дані умови і бачили дію Бога в нашому житті. Амінь. Помолимося.